Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Чутки про начебто продаж електроенергії за кордон, поки українці сидять без світла, продовжують ширитися у соцмережах. У таких повідомленнях фахівці з протидії дезінформації бачать скоординовані зусилля кремлівської пропаганди. Чергова підробка, яка буцімто підтверджує, що електрику продають в Європу, з'явилася у TikTok. Там поширюють фотографію листа, начебто складеного від імені «Енергоатому», це українське підприємство, яке управляє атомними електростанціями. І ось цей лист фейковий був адресований буцімто міністерці довкілля Польщі. Загалом документ має численні ознаки підробки, і в ньому йдеться про те, що два блоки Хмельницької атомної електростанції передаватимуть усю згенеровану енергію у Польщу. Документ шито білими нитками, каже експертка із перевірки фактів, викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка і засновниця ініціативи «Нота єнота» Альона Романюк. Утім, навіть попри очевидність підробки, частина людей у соцмережах її не аналізує, а сприймає як доказ зради і таку собі конспірологічну теорію, яка пояснює нібито справжні причини, чому ми сидимо без світла. Ми розпитали в Альони Романюк, що саме її, як фахівчиню із протидії дезінформації, насторожило в цьому повідомленні і які характерні риси можуть вказувати на фейковість документа.
Історія з фейковим документом дуже цікава через те, що Росія часто використовує в гострих темах, які є в Україні для українського суспільства, як підкріплення авторитету конкретного фейку, конкретного меседжа, фейкові документи. Коли побачила цей документ, він дуже масово поширювався TikTok, потім він перейшов в Фейсбук, в Телеграм. А це якість цього документа. Він був не дуже якісний. Друге, на що я звернула увагу, це на помилки. Він починався зі слова «цім». А росіяни часто плутають «и» та «і», і тому ось такі помилки вони вказують на те, що з цим документом щось не так. Далі я подивилася, коли його дочитала, там дуже багато невідповідностей, так би мовити. Ну, наприклад, одне із останніх речень, воно загалом граматично неправильно побудовано, там було, там буде, відімкнути замість вімкнути. Ну, тобто ті слова, які показують, що швидше за все це писала російськомовна людина, яка не знає добре української мови. Ще на що вказує, що з цим документом не так, це саме оформлення цього документа, тому що люди, наприклад, які бодай там працювали або з офіційними документами, або працювали в офіційних органах, в державних структурах. Вони добре знають, що є вимоги, як мають бути оформлені документи. Знову ж таки, в самому документі посилаються на якийсь звіт, ще на щось. І коли такі посилання є, то обов'язково ці документи додають в додаток. А в кінці документу пишуть, наприклад, там вісім додатків на такій-то кількості сторінок. Цього теж не було. Далі вже там, коли починаєш перевіряти, умовно дивишся шапку, вулиця там Енергоатома вказана неправильно, телефон, який не актуальний вже три роки, номер рахунку, який теж вже не актуальний там з дев'ятнадцятого року, тому що Україна, всі підприємства перейшли на формат ай бі ен. Ось, і така вишенька на торті – це те, що Енергоатом – це не держпідприємство, а акціонерне товариство, сто відсотків акцій якого належить державі.
Питання роботи енергетичної галузі можуть бути доволі складними для розуміння, і російські пропагандисти цим користуються, аби зміщувати акценти і вводити в оману українське суспільство. Чого хочуть досягти творці фейків, пояснює Альона Романюк.
Тут треба дивитися на ситуацію, зробивши крок назад. Ми маємо достатньо складну ситуацію із електроенергією. Загалом енергетична сфера, вона складна для розуміння. Росіяни вже намагалися запустити кейси про те, що ось Україна, поки ви сидите без світла, торгує електроенергією там з Європою, заробляє гроші і так далі. І е, частина людей цього року повірила в цю нісенітницю. А ті, хто ще сумніваються, для них було і закинуто цей документ як один із аргументів. Ось дивіться, там ось Енергоатом Польщі вирішив продавати електроенергію. Але попри те, що документ підроблений, нікому не прийшло в голову те, що Енергоатом як структура напряму із іноземним міністерством таких документів, ну, навряд чи буде підписувати, тому що це там, навіть якби там це було би правдою, та, тобто такі речі повинні узгоджуватися на рівні міністерств. Росія робить, запускає такі кейси для того, щоб українці повірили у зрадоньку і понесли цю зрадоньку своїм рідним, своїм близьким, тому що в документ мало хто вчитується, але ось ці короткі підписи до документів їх сприймають як правду, тому що бачать перед собою якийсь фейковий папірець.
Коли ми питаємо про поради, як себе захистити від ворожих маніпуляцій на подібні чутливі теми, то експертка передусім радить підвищувати власну обізнаність у питанні, намагатися почитати більше інформації і розібратися. Але не тільки, послухаємо.
Коли ми вже у щось віримо, а частина людей, які поширювали ось цей документ, вони вже вірили в те, що електроенергію продають. Коли ти починаєш розбирати кожен їхній аргумент, а на певному етапі вони кажуть, ну все, мені треба йти, або ну все, я не хочу про це говорити, або тікають із коментарів, якщо це дискусія якась в коментарях з посиланнями і так далі. І тому тут насправді спрацьовуватиме розмова з близькими, з рідними, от коли ви у щось вірите, так, і спроба докопатися до суті, спроба розібратися в тому, як працює конкретна сфера, чому у нас відключення світла, чому якісь певні транспортування електроенергії йде, там, наприклад, до Молдови, але потім нам умовно повертається назад. Це про те, щоб розбиратися в тому, як працює конкретна сфера, і тільки тоді не вестися тоді на такі речі. Поради. Відмежовуємо емоції, далі відмежовуємо свої судження від фактів і перевіряємо, дивимося, що не так з конкретним документом і чому він поширюється у TikTok, де його перше джерело, де він з'явився вперше. Ну і банально прочитати цей документ, кількість помилок вказує на те, що з ним щось не так.
Ми слухали думки і поради експертки з перевірки фактів, викладачки Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка і засновниці ініціативи «Нота єнота» Альони Романюк.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.